Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Так, правильно, це Грайлик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлику. Дітки, Грайлик прийшов до нас не з порожніми руками, а з картою. Та хоче вас запросити у цікаву мандрівку народним фольклором.
Доброго ранку! Діти, у мене для вас є сюрприз. Погляньте на цю карту. Ця карта непроста, ця карта чарівна. До скарбів народної мудрості приведе нас вона. Тож часу не гаймо, в похід вирушаймо, ми картинки розглянемо і всі завдання вирішимо. Крок за кроком крокуємо, до скрині ми мандруємо. Ви, дітки, вже зрозуміли, що нам потрібно дібратись до скрині. В неї ми будемо накопичувати скарби народної мудрості. Погляньте на карту, на ній є підказки. Розгляньте картинку і згадайте, як розпочалося ваше життя і дитинство. Так, звичайно, воно розпочиналося з колискової пісні. Діти, як можна заспокоїти дитину? Так, звичайно, заспівати їй колискову пісеньку. Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімота.
А де будем ночувати? Де хатинка тепленька, де дитинка маленька, там ми будем ночувати, дитиночку колихати, ой на кота та воркота, на дитину сон дрімота. Котик буде воркувати, дитинонька буде спати. Дивимось на карту і вирушаємо далі. Який ж іще народний фольклор існує на Україні? Звичайно, це українські народні казки. Переходимо до них. Давайте, дітки, пригадаємо знайомі казки. Слухайте. Котиться він лісом, а назустріч йому зайчик. Що це за казочка? Колобок. Далі. А мишеняти кликати не треба. Вони вже сиділи за столом. Так, це колосок. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за крутії гори, за бистрії води. Так, котик і півник. Ходи, жучко, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи.
Це казка «Ріпка». Ловись, рибка велика і маленька. Так, це Івасик Телесик. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мама прийшла, молочка принесла. Вовк і семеро козенят. Поїхав дід на ярмарок і купив собі козу. Це казка «Коза Дереза». Біжить мишка, залізла в рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Це казка, звичайно, «Рукавичка». Молодці, дітки, ви справді знаєте багато казок. Вирушаємо далі. Наступна підказка – це українські народні ігри. По-перше, всі вони супроводжувалися закличками. Давайте послухаємо. Вийди, вийди, сонечко, на дідові полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, тобі каша, а нам борщ, щоб рясний ішов дощ. Ой, вітре, вітрочок, прижени нам хмарочок, полий теплим дощиком наш зелений садочок. Равлику Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Водичка, водичко, помий мені личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Зазвичай такі забавлянки супроводжувалися рухами. Співали їх також і для маленьких діток. Українська мова завжди виховувала дітей, а допомагали їй цьому прислів'я, приказки, які склав наш народ. Як гарно звучить українська мова в прислів'ях і приказках. Це влучні короткі повчальні змістом вислови. В них виражена вся мудрість народу. Далі по карті ми йдемо до прислів'їв, приказок і загадок. Наближаємося до нашої скрині. Залишилась одна зупиночка. Упродовж віків рідне українське слово оживляло душу, вчило бути чесним, сміливим, любити свій край, рідних людей. Давайте пограємо з вами в гру, яка допоможе нам згадати прислів'я.
Гра називається «Закінчи прислів'я». Слово до слова сложиться мова. Хліб всьому голова. Книга вчить, як на світі жить. Не кидай слова на вітер. А тепер переходимо до загадок. Гра «Відгадай загадку». В теплій дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки? Так, гриб. Сторожем не служить, а всіх рано будить. Півень, так. Хвіст гачком, а ніс п'ятачком. Свиня, звичайно. У воді вона живе, дзьоба немає, а дзьобає. Риба, звичайно. Загадки теж складав народ, і вони є перлиною народної мудрості. Ось, дітки, ми і добралися до останньої зупинки на нашій карті. Добралися до скрині, але вона пуста. А що в ній повинно лежати? Ну, звичайно, скарби. А які ж це скарби? Сьогодні на занятті ми з вами зібрали скарби народної мудрості. Що ми з ними зробимо? Звичайно, ми будемо їх завжди пам'ятати. Покладемо до нашої скрині, в яку будемо і надалі накопичувати скарби народної мудрості.